Привіт-привіт! Це відео-інструкція до дошки Miro, яку ми використовуємо на заняттях. Сьогодні я покажу, як користуватися функціоналом та зробити так, щоб брати максимум з уроків. Почну з того, що Miro – це безкінечна дошка. Мається на увазі, що ви можете її зумити до майже до безкінечності. Тобто кожен об'єкт, якщо вам щось погано видно, ви його зумите і вже текст нормального розміру. І ви так само легко можете орієнтуватися по всій дошці і по уроках, які у вас є в курсі. Зліва ви можете бачити панель інструментів. Ви можете натиснути сюди, і ви побачите ще більше інструментів. Ви можете налаштувати свою панель інструментів. Якщо ви затиснете об'єкт тут, ви можете його перетягнути у блок More Tools, тобто у вас він не буде в швидкому доступі. Або якщо навпаки ви чимось дуже часто користуєтеся, ви його переносите у свою панель швидкого доступу. Більшістю елементів можна користуватися за допомогою клавіатури. Тобто я зараз навела на текст, і якщо бачите, воно показує мені букву T. Мається на увазі, що я можу натиснути букву T на клавіатурі, і як бачите, в мене курсор змінився на текст. І я можу писати в будь-якому місці дошки. Ви можете зменшувати тут шрифт, ви можете змінювати кольори, ви можете робити текст жирним або підкресленим, тобто все, що завгодно. І я покажу на прикладі, як це працює. Я хочу писати тут, ось таким чином. Більшість елементів на дошці, вони рухомі, якщо викладач їх вам не залочив. Це мається на увазі, що ви можете рухати елементи, які вам, наприклад, заважають. Цим ви також часто будете користуватися у домашньому завданні. Тут, наприклад, треба було зіставити питання із абзацем, тобто ці елементи рухомі. Інколи вам треба змінювати текст, який вже є, наприклад, якщо це вправа. Тут нам треба написати пропущені слова. Яким чином ми це робимо? Нам треба два рази натиснути на текст. Double click. І ви можете його змінювати. І якщо хочете, можете потім виділити свою відповідь, щоб вона, щоб її завжди було видно. Коли ми працюємо з текстом, дуже зручно користуватися ось цим інструментом Pen, або також тут є ще Highlighter. Тут ви можете бачити приклад того, як учениця виділяла корисні слова з домашнього завдання. Ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається, і виділити слово. Якщо ви виберете Pen, якщо бачите, тут також можна на клавіатурі натиснути букву P, і у вас буде швидкий доступ до нього.
І ви можете підкреслювати все, що вам цікаво. Це дуже зручно, бо це дуже схоже на використання реального підручника у класі, коли ви можете підкреслювати все те, що ви вважаєте за потрібне. Яким ще чином ви можете використовувати pen? Наприклад, якщо це matching task, тобто коли вам треба зіставити слова один з одним, ви можете обрати pen і ось так от з'єднати, ось таким чином з'єднати ці слова. Інший варіант – це також може бути highlighter. Ось це приклад того, як це завдання зробила одна з учениць, використовуючи highlighter. Також тут є стрілочки, які ви можете використовувати, вони знаходяться ось тут. Ви можете обрати type, вона може бути рівненька, вона може бути пунктирна, тобто тут як вам подобається. Якщо ви робите домашнє завдання або, наприклад, ви на уроці з викладачем і ви хочете запам'ятати якийсь вираз, ви можете обрати тут sticker, обрати будь-який колір, який вам подобається, додати його на дошку, тобто ви можете додавати елементи на дошку і записати його сюди. Наприклад, overdraft. В уроках іноді у вас можуть бути посилання, наприклад, тут посилання на статтю, у вас можуть бути відео та аудіо. Всі вони працюють за одним принципом. Ви завжди можете натиснути Source, і у такому випадку у вас це посилання відкриється у браузері. Ось, наприклад, статті і відео. Щодо відео, ви також можете його переглядати прямо на дошці. Для цього вам знову ж таки треба double-click, два рази натиснути. Коли ви будете робити своє домашнє завдання, викладач вам може залишати такий бокс Key. Це означає, що після того, як ви виконали завдання, вам треба перевірити свої відповіді та проаналізувати свої помилки, якщо вони були. Цей бокс рухається. Після того, як ви завершили завдання, ви його або взагалі видаляєте, або в інше місце ставите і перевіряєте свої відповіді. Деякі елементи на дошці заблоковані, і їх не можна рухати. Заблокувати елементи може як викладач, так і ви. Як це зробити? Ми натискаємо на будь-який елемент, в нашому випадку це картинка. І ось тут є така кнопочка Lock.
Якщо ви залочили якийсь об'єкт, ви не можете їм рухати. Як правило, так набагато зручніше виконувати завдання, бо ви вибираєте свій пен та підкреслюєте все, що вам треба, і нічого у вас не буде рухатися. Але якщо ситуація така, що у вам, наприклад, не вистачає місця, або ви хочете зробити якийсь елемент більшим або меншим, і ви не можете цього зробити, ви можете розблокувати цей елемент. Unlock. Затискаємо кнопочку і все, ми вже можемо їм рухати. Якщо ви хочете виділити кілька елементів, наприклад, у вашому домашньому завданні ви хочете по-іншому розташувати завдання, це можна, звичайно, робити. Ми можемо виділити одразу кілька елементів. Ось таким чином. Ви можете змінити розмір усіх цих елементів або просто їх кудись посунути. Ви також можете змінювати розмір тексту, який вже є на дошці. Це можна зробити тут. Або також ви можете потягнути цей текст у куті. Як бачите, він збільшується. Якщо ви просто хочете зробити його ширшим, тоді нам треба натиснути з правого, потягнути з правого або лівого боку. Ось таким чином. Елементи, які позаду, також можна змінювати за розміром, якщо, наприклад, вам не вистачає місця, щоб щось написати. І я нагадую, що ми можемо рухати стікери на дошці. Ми їх ставимо у потрібне нам місце, ми можемо змінювати їх розміри і таким чином додавати до речення. Якщо ви випадково починаєте рухати текст, то нагадую, що в такому випадку нам треба залочити його. Тобто зараз ми вже не зможемо рухати цей текст. Або, наприклад, інша ситуація. Ви хочете, щоб цей текст був зверху, над цим боксом Key. Для цього ми натискаємо на текст, три крапки, More, і вибираємо Bring to Front. Як бачите, в нас текст вже зверху. Інколи буває так, що ви робите домашнє завдання і у вас виникає якесь питання, і дуже важливо, щоб ви його не забули. Для цього є коментарі. Як їх залишити? У нас є інструмент Comment або буква C на клавіатурі, ми її натискаємо та обираємо, де саме ми хочемо залишити коментарі. Наприклад, щодо цього слова currency. Я сюди клікнула і пишу питання why і відправляю його. І ваш викладач його побачить. Або ви зможете відкрити свою домашку і на уроці подивитися на це питання і не забути його запитати. Що ще можна прикольного робити на уроці? Можна залишати реакції. Вони знаходяться у правому верхньому куті дошки.
Називається Reactions. І, наприклад, якщо ви завершили завдання, ви можете обрати цю реакцію, як бачите, вона з'являється тут. Ви можете raise hand, якщо хочете щось запитати і хочете, щоб це побачив вчитель, але, звичайно, на уроках просто питайте, не треба для цього піднімати руку. Або, можливо, просто комусь сподобається ця ідея. Ви можете також залишати стікери, інколи учні залишають мемчики. Стікери знаходяться ось тут. Якщо їх немає у цій панелі, шукайте їх в More Tools. Ми вибираємо стікери та додаємо все, що нам подобається. Ви також можете знаходити іконки. Наприклад, якщо у тексті є якась цікава ідея, ви можете позначити її лампочкою і додаєте її собі у домашнє завдання. Або можете робити це на уроці. Якщо ви займаєтеся в групі, ви можете бачити, де який учень знаходиться та де знаходиться викладач. Зараз цього не видно, бо я одна в класі, але ви будете бачити курсори інших людей та їх імена. Інколи буває таке, що курсор може вам закривати текст. У такому випадку ми натискаємо тут на стрілочку, вона стає неактивною, вона стає чорною, і ви не будете бачити, де хто знаходиться. Якщо ви хочете це бачити, ми знову ж таки її натискаємо, і вона стає синьою. Ви також можете виконувати домашнє завдання і писати відповіді від руки. Ось приклад. Найзручніше це робити з планшету. Ось ще приклад того, як це робила учениця, вона рахувала свої бали, ви можете ставити плюсики біля правильних відповідей, мінусики біля неправильних. Робіть все так, як вам хочеться, як вам зручно і так, щоб вам подобалося, як це виглядає. Як правило, у вас буде одна дошка на весь курс, тобто всі матеріали будуть на одній дошці, домашнє завдання буде на одній тій самій дошці, і тому посилання одне і те саме. Ви завжди переходите по цьому посиланню. Ось, до речі, щодо курсору. Тут зараз учениця зайшла, скоріш за все, робити домашнє завдання. Бачите, як рухається курсор? Тобто іноді може бути таке, що він закриває текст. У такому випадку я натискаю стрілочку, і я вже не бачу, де хто знаходиться. Це все. Сподіваюся, вам сподобається дошка і бажаю вам ефективних уроків.